Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам освітлення на трактор, ледовські фари та фонарі. Дивіться, йдуть варіанти попростіше. Це йде 9 діодів, круглі, квадратні, такий радіатор для відводу тепла. В комплекті йдуть кріплення. Трохи посильніші варіанти, це йде 16 та 14 діодів. Радіатор вже йде побільше, бо і тепла більше буде виділяти. Також кронштейни та кріплення йдуть в комплекті. Якщо потрібні ліхтарі, щоб був широкий луч, тут вже в такі варіанти. Також кріплення все йде в комплекті. Якщо потрібні, є і габарити. Передні, задні, також ледовські. Ось так вони виглядають. Вони йдуть універсальні на 12 та 24 вольти. Хоча ні, вибачаюсь, тільки на 12. Звертатися можете за номером телефону, що треба вам підскажу. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.